Хей, ви коли-небудь задумувалися, що буде, якщо гравець, який взагалі не знає, що таке анархія, зайде на неї і попробує там розвитися? Сьогодні в цьому відео я вирішив це перевірити і потратив дофіга часу свого на це. І е, наша головна ціль на це відео — добути жителя себе дома, щоб торгувати з ним і заробляти мільярди ігрової валюти. Я Renci, я це буду зараз перевіряти, я вас більше не затримаю, а ми поїхали до ролика. І так, першим чином я побіг відкривати кейсики, щоб, ну, попитати свою удачку, якби, і отримати якийсь крутий лут на перший час. Фух, так, відкриваю. М-м, так, йоу, яких багато, який би то вибрати? Так, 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 щось мені оцей подобається, давайте. Два яйця Блейза на цей момент для мене це було настільки круто, типу. Але я їх не знаю, куди діти. Вот іменно. Два яйця Блейза мені випало з кейсу. Потім я прийнявся вивчати аукціон, щоб хоча б трохи поняти ціни, і що мені робити, як розвиватися, на що продавати, що вирощувати і так далі. Після чого я склав яйця в ендерсундук і пішов копати автошахту в надії на те, що мені повезе. Подивився крафти, подивився там динаміти, це всякі різні. Ну для мене це поки що було рано. Так, підсасував рясу за іншими, от ви маєте чуть там лапс промоточку, отак от оп-оп-оп-оп. І я так заробляв, ну, достатньо багато грошей, щоб потім зробити собі нормальну кірочку. Продаю це все буєру, получаю двадцять шість тисяч монет. На моєму балансі зараз вже тридцять дві тисячі, я купив кірочку ізумрудну і йду собі шукати місце для бази. Так, от я знайшов якесь місце, тринадцята висота, ставлю тут сет. Ні, клан. Клан Хом я тут поставлю. Поставив тут клан Хом, застрою дирочку, щоб мене взагалі не можна було знайти, отак от якось. Все. Все вдалося, нормально, у нас тепер є база, де можна складати ресурси. І тут дуже якась офігенна шахта була, я її викопав, ну там трохи ресурсів продав буяру і так далі. На цьому, в принципі, мій день перший і закінчився запису, і на другий день я вже мав, от як ви бачите, мільйон двісті сімдесят одну тисячу монет. Отаку от кірочку в своєму інвентарі на ефективність шість і незламність чотири. Правда, без буру, але тут нічого. Бачу, що легендарна шахта, так хочу її викопати, що капець.
Обана. І ще от зробив за попередній день отаку от ферму в ягід, яка за один збір приносила мені так непогану таку суму. А саме, зараз ви можете побачити, ну приблизно п'ятдесят тисяч монет, я вам так скажу. За один збір мені такої ферми приносило п'ятдесят тисяч монет. Тут я починаю копи- копати легендарну шахту і просто подивіться, скільки алмазів. Після того, як я викопав шахту, я вже мав, ну, не дуже багато алмазів, я трохи розстроївся, двадцять чотири штучки. Мало. Баланс мій мільйон триста п'ятдесят. Продаю всі реси, які викопав з автошахти, щоб зробити ще більше грошей. Я знайшов ще одну кірочку на ефективність чотири і бур в моєму інвентарі. Це я, я не поняв, звідки вона там взялася, але прикольно. Щоб з'єднати їх на ефективність шість і бур два, мені треба був двадцять сьомий рівень. Чим я прийнявся і займатися. У мене вже був чотирнадцятий рівень. Я зрозумів, то, що мені потрібно двадцять сьомий рівень, щоб мати просто топову кірочку в своєму арсеналі. Зразу мігом побачив золото за тридцять п'ять тисяч за стак. Подивився, як крафтяться пузирьочки опита, і поняв, що вони крафтяться так само, як... Достатньо легко так. Так, скрафтив пузирьочки, набрав двадцять сьомий рівень. Опа! Кірочка на бур другий, ефективність шість. В карм... Е, в кармашечок. Тут я переробляю всі кусочки в золото, бо вони мені потрібні. І тут моя любима шахта. Особа така, бачите? Міфічна. Ні, м- містична якась така. Коротше, любима шахта, от в мене бур працює, ефективність шість, це просто була на той момент найкраща кірочка, яку я міг тільки собі уявити. Продаю всі ресурси і залишаюся в шахті на ще дуже довго. Алмази продавав за стак тільки за тридцять тисяч, це було мало. Але мені треба були гроші. Піарю на аукціоні свої алмазики. Так, алмази вже купили. Я прийнявся розширювати ферму. Наскільки це було можливо нам поки що. І от настільки її розширив. В два рази майже, майже в два рази. Там ще не ростуть, правда, але факели поставити треба, да.
Я получаю сто тисяч за одну ферму, потім копаю ще кучу автошахт. Просто я вже три години наіграв на сервері. Наступний день, як ви могли побачити, вже приходить. У мене три мільйона монет. три мільйона. Ну це половина від стоїмості яйця жителя, так як воно коштує шість лямів. Мені ще залишилось зовсім трошечки дотягнути. Продаю на аукціоні альмазики за п'ятсот п'ятдесят тисяч вже, як бачите, а продавав за триста. Хоча їхня ціна шістсот. Стабільно. Вони їх зразу викупляють за п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ще плюс пів ляма на баланс. Так, дивлюся кірочки які. І за скільки я можу свою продати, бо тоді я надіявся, що якщо я її продам добре, я зможу купити яйця жителя. Це був мій самий гірший фейл. Я беру цю кірочку. Да, мене купляє ще Enchanting Bottle. Я беру цю кірочку і просто виставляю її на аукціон. На аукціон виставляю. Це було просто. Це, це було найгірше, що я міг чекати. За мільйон сто я її виставив, на моєму балансі вже п'ять мільйонів, її практично зразу купили. Ну це була погана ідея, бо вона мільйон сто ніяк не коштувала, вона коштувала мільйона два з половиною, це я поняв тільки зараз. І я починаю шукати яйця жителя, які коштували по сім з половиною лямів тоді. Я поняв, що я зробив фігню, що яйця жителя я так і не знайду ніде. Ой, і зайшовши на другий день, у мене вже було тільки два мільйона двісті тисяч, бо мене зарейдив чел і вибив з мене практично три мі... Ні, вибив з мене десь мільйон вісімсот тисяч, десь так. Ще в мене було трошечки в тому. Трошечки в клан е, інвесті. Забрав всі ягоди з ферми, які випав. Нащо він поламав мою ферму, я таке не зрозумів. Продаю і получаю всього лиш сто тридцять сім монет. Ну всього лиш, да? сто тридцять сім тисяч монет, ну це круто. Засаджую всякі недоладки і відключаюся з сервера, йду спати. На наступний день зайшов і побачив ферму зарейдженою. Я не розумію, для чого от бахали сундуки, от вони бахнули сундук, якщо тут навіть привату не було. На балансі моєму шість тисяч монет. Не переживайте, все в клан-хомі. От. В казні клана мене було шість мільйонів сто сімдесят тисяч. Тут я бачу яйце жителя за п'ять з половиною мільйонів. Я не задумуючись, знімаю гроші з казни клану І приймаюся до необдуманого рішення ще одного купити це яєчко. Зомбі-жителя, його ж треба вилікувати. Я на цей момент щось не придумав про це. Тепер <laughs> дивлюся на аукціоні, скільки коштує зелька слабості. Адже вона потрібна якби. І не знаходжу нічого типу підходящого, бо дуже дорого просто. Слабкість і так далі просто настільки дорогі були. От по чотири мільйона. чотири мільйона, чотири мільйона. І тут я бачу одне за триста тисяч. Я його практично зразу купляю, бо розумію, що кращого пропозиції не знайду. І тут мені треба було золоте яблучко. Золоте яблучко мені треба було, я тепаюсь, походу, на спавн. У мене нема ні золота вообще. В шопі нічого не працює, я тепаюсь на спавн. Е, бо мені треба було скласти речі мої в ендер сундук, щоб мене не загріферили. Це було найдорожче, що я маю. До речі, от бачите, що яйце Блейза в мене до сих пір. Воно десь коштувало тоді під триста тисяч. Це могло бути таке круте розвиття просто. От моя інша кіро... кірочка вже, бо танту я продав як дурний. Так, я тепаюсь на РТПшку, ламаю дерево, оскільки мені треба отримати яблуко. І ви не повірите, ламаю друге дерево. І тут осипається листва. Осипається листва, і я бачу це яблуко, наскільки я тоді був радий, ви не уявляєте. Бо шанс насправді дуже маленький на те, щоб вибити яблуко з листви. Це просто міліметровий шанс. Краще золоте яблучко. І я розумію, що половина нашого плану готова. І тут мене кікає з сервера за якийсь ерор. Перепідключаюся. І я так дуже довго пробував перепідключитися. Все ж таки, заходячи на сервак, я відкриваю, команди ніякі не працюють, мінус сервер лягнув, думав, все. Наігралися ми на сьогодні вже. Отут ні, команди починають знову працювати. Я беру, роблю собі ізумрудну кірочку. Тепаюся на РТПшку. Тут я шукаю місце, де можна почати копати собі вниз тунелік. Під базу, от, не знаю, чому мені сподобалось іменно це місце. Тут я почав копати вниз. От, накопав, от, прикопався, думав, що тут поставлю собі стхом, от, став в АФК і побачив вже тільки на монтажі, як там ламалися блоки кіркою три на три блока. Тут мене просто хтось вбив. Я втратив ізумрудну кірочку і втратив місце для бази. Після того, як я отямився вже на спавні, Я не поняв, що сталося, і просто пішов ще раз рити, але вже з топ-кіркою. Знайшовши місце для бази, виривши його десь отак от, я ставлю тут set home, тепаюсь на спавен. Тепнувшись на спавен, беру необхідне мені. Виставляю спочатку кірочку, потім беру смолоскипи освітити всю територію. Коротше, я зробив багато ходок, щоб все обустроїти. От ви зараз побачите, я згадав просто про те, що треба стіл бібліотекаря. Роблю книжечки тютілька в тютільку. Купивши на аукціоні тростину і шкіру, зробив книги, зробив книжну полку. І тут я крафчу стіл бібліотекаря вже для того, щоб дати професію своєму жителю. У мене щось не виходить, я дивлюся крафти. Я не розумів. Адже я робив це перший раз в своєму житті. Знайшов. Аналой називається все-таки ж. Зробивши аналой, це було повністю все готове, просто зараз поставити жителя, вилікувати, і буде все чики-бамбоні, чики-пуки, і ще щоб випали нормальні трейди то. Вот, отаке от місце для житака. Поставив жителя в себе на базі і кидаю йому слабкість. Попадаючи в себе теж, ну коротше, неважно. Даю йому золоте яблуко, він хаває золоте яблуко і починає лікуватися. Проходить дуже багато часу, він лікується, лікується, лікується. Я вже думав, що я зробив щось не так, бо я взагалі-то перший раз так от лікую жителя, вже спаленого зомбі. Не знаю. Я вже встиг поставити сундуки, поставити все. Пройшло більше десяти хвилин, він лікувався. Обертаюся, він до сих пір лікується. Ой, мене навіть кікало вже декілька разів з сервера, і тут опа, я заходжу на сервак і бачу вже жителя. І да, він продає кіроч, він продає зачаровану книгу на ремонт за десять пузирків п'ятдесятого рівня. Ну, не той чар, що я хотів, я просто чуть помилився, мав не аналой поставити, а мав поставити зіллєварочну стойку. Ну, я поняв, що професію вже ніяк не забрати. І так і лишив його бібліотекарем. Ну, бо чар на ремонт такий затребуваний був, ремонт це круто, як би, да. Ну, анархії ремонт був крутий. Ну і тут вже я дуже сильно радію тому, що я все-таки це зробив. Награно в мене шість годин на сервері. Зараз я монтую це відео теж дуже довго. Вот так от якось. Тому вам я дякую за перегляд, я буду поступово закінчувати це відео. Всім удачечки. Всім бажаю такого ж самого проходження. Постав лайк, підпишись на канал. А з вами був я, Renci. До нових зустрічей.